Село Мощун, Київська область. Саме тут, за тридцять кілометрів від столиці, весною дві тисячі двадцять другого року був зупинений наступ росіян на Київ. Тоді у Мощуні точилися дуже сильні бої, і як наслідок, колись затишне та мальовниче село перетворилося на руїни. Більшість будинків були пошкоджені або знищені повністю. Пані Інна – одна з багатьох місцевих, чий будинок зруйнував російський снаряд. А сама жінка вижила лише дивом. Вона згадує, як двадцять четвертого лютого просто над нею летіли ворожі гелікоптери.
Я з другого поверху побачила, прямо з моєї криші полетіли вертольоти в сторону Гостомеля. І я вилетіла, думала, учення наші. А потім побачила, що взриви там. І дуже видно мені там було, що і перестрілка прям з вертольотів була, короче, видимость хороша. А потім оттуда з лісу вилетіло тридцять вертольотів. тридцять.
Інна на власні очі бачила, як російські окупанти намагалися десантуватися у Гостомелі. Потім спостерігала щоденні і безперервні бої, зокрема артилерійські дуелі. Мощун опинився у самому епіцентрі бойових дій, а одного дня, на жаль, прилетіло і у будинок пані Інни.
Ну, це один був прильот. Порушило все це. Тут був отакий ще прольотик, його немає. Слідучий прильот. Це все, що залишилося. Ось сюди отак. Це тут яма така була, два метри, я її вже засипаю. Засипаю вже. Це сюди прильот, тут розірвалося.
Сусідів.
Отут забора немає. Тут зовсім забора не було. Це ми так ото склеювали, так, щоб собака не вискакувала.
Жінка зрозуміла, що треба негайно виїжджати, однак змоги організовано евакуюватися уже не було. Тож пані Інна вирішила вибиратися з Мощуна самостійно. Майже шість кілометрів під потужними обстрілами вона йшла пішки зі своїм собакою, аж поки не дісталася до сусідньої горенки. З евакуації до Мощуна Інна повернулася майже одразу після того, як росіяни відступили з Київської області. Коли жінка побачила свій будинок, зрозуміла, що рішення виїхати її врятувало, бо один зі снарядів влучив просто всередину будинку.
Ото снаряд розірвався всередині хати. Бо там он, ну все видно. Стіна порушена. Горіння не було, слава Богу. Там були деякі такі, що вроді як починали загоратися. Але в мене все воно було обработано, може, поэтому не загоріло.
Пані Інна каже, звісно, крім безпосередньо страшних руйнувань, дуже неприємно було і те, що у її будинку жили російські військові.
Кацапи не змогли у мене двері відкрити, залазили через балкон. Підставили лестницю, драбину і залазили так. Ну, в мене спиртне було все випите. <laughs> Да. Все поїдено було, розбросано. Ну, там в мене ще плащ-палатка якась, чи що воно таке на вулиці зараз. Плащ-палатка. І тут даже.
О, да, це російська.
Ось, ну.
Ци. Хто там? Циденов Е М. Циденов, сподіваюся, що тебе вже нема. Циденов. Да, це їхнє. Це російське маркування.
Мощун від російських окупантів звільнили двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Однак наслідки війни тут відчуваються і досі. Як і більшість місцевих, пані Інна намагається відновити те, що зруйнували росіяни. У Мощуні це понад дві тисячі житлових будинків.